Біля штабу партії регіонів студенти влаштували виставку. Серед вуличних експонатів студентська зброя для боротьби із законом про вищу освіту.
Ми запускаємо, демонструємо запускання імпровізованих студентських літачків у Офіс партії регіонів як символ того, що ми протестуємо проти того, що політики не дослухаються до студентських вимог.
Ми демонструємо.
Коли влада нас не чує, то ми підсилюємо свої вимоги просто гуркотом.
Туалетний папір, ну, в принципі, тут написано, це як теж використовується як боєприпаси, виготовлені з вторинної сировини. І вони використовувалися, от, вже використовувалися для атаки на Верховну Раду.
Це відра звичайні, але коли йдеться про зброю громадського активіста, вони перетворюються в незвичайний інструмент для створення звукового ефекту. Вперше, наскільки я пам'ятаю, це відро використовували на акції проти законопроекту про мови Колесніченка, і потім часто його брали з собою проти податкового кодексу і інших шкідливих дій нашої влади.
Студенти кажуть, що втомились протистояти закону про вищу освіту. Мовляв, півроку вони б'ються з владою і передають в адміністрацію президента свої вимоги. Але у відповідь – тиша.
Якби це було все прописано і не приховувалося від студентів, розумієте? А, наприклад, якщо подивитись, недавно був проведений так званий референдум серед студентів про підтримку закону про вищу освіту. Студенти навіть його в очі не бачили, але розтиражували так, що там 10 тисяч примірників, кожному майже донесли цю анкету, і там питання було типу: ви хочете отримати більшу стипендію? Ну, звісно, він не скаже, що він хоче. То він автоматом має бути тільки за цей законопроект, навіть якщо не читавши.
До наступного розгляду законопроекту в парламенті студенти вже озброїлись і обіцяють використати всі свої інструменти, якщо їх вкотре не почують. Євгенія Таганович, Анатолій Мартиненко, INTV.